Жорстоке вбивство, трагічна втрата та інші новини. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій середи, дев'яте жовтня. Трагічна втрата. Сьогодні у Дніпрі відбулася панахида за Михайлом Лисенком, колишнім заступником міського голови та директором департаменту благоустрою та інфраструктури. Чоловік пішов із життя шостого жовтня. У сорокасемирічного експосадовця стався інфаркт. Церемонія прощання проходила в Дніпровському театрі опери та балету. На вулиці вишукувалася черга з тих, хто хотів провести Михайла Лисенка в останню путь. Прийшли сотні людей – близькі, друзі, колеги та жителі міста. Попрощатися приїхав і міський голова Дніпра Борис Філатов. Смерть Лисенка стала великою втратою для міста. Друзі, колеги та знайомі згадують його як людину, яка завжди допомагала, незважаючи на власні труднощі, і в будь-якій ситуації залишалася справжньою. Оперативний розшук. У Дніпрі за півгодини відшукали водія, який збив жінку з дитиною і поїхав з місця. Подія сталася на проспекті Калнишевського. Водій на автомобілі «Фіат» збив на пішохідному переході жінку з дитиною і покинув місце Д Т П. Це помітили перехожі, які звернулися на сто два та повідомили напрямок руху. А ще небайдужі громадяни викликали швидку травмованим. Медики ушпиталили жінку з дитиною. Патрульні, отримавши прикмети авто, одразу стали на пошуки. Завдяки камерам «Безпечне місто» вони з'ясували, куди саме поїхав порушник і де може перебувати. Через півгодини його виявили в одному з гаражних кооперативів міста. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу, яка з'ясує усі обставини пригоди. Згоріла живцем. дев'ятого жовтня близько п'ятої ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Центральна, міста Синельникове. Співробітники Де Ес Ен Ес, які оперативно прибули на місце події, встановили, що у квартирі на другому поверсі зайнялися речі господарів на загальній площі п'ятнадцять квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження без ознак життя. Інтимний масаж. Мешканка Дніпропетровської області в одному із салонів Вінниці створила умови, в яких, крім традиційних масажних процедур, надавались інтимні послуги. Реклама закладу активно розміщувалась в інтернеті. Правоохоронці провели ряд оперативних заходів, які підтвердили факт надання сексуальних послуг. Організаторку нелегального бізнесу затримали. Тепер сутенерці загрожує до семи років тюрми. Жорстоке вбивство. сьомого жовтня у Павлограді під час гасіння сухої трави надзвичайники виявили обгоріле тіло жінки зі слідами насильницької смерті. Поліцейські оглянули місце злочину, вилучили речові докази та встановили особу загиблої. Нею виявилась сорокап'ятирічна місцева мешканка. У результаті слідчих дій правоохоронці розшукали двох ймовірних злочинців, які в Павлограді винаймали квартиру. З'ясувалося, що шостого жовтня вони познайомились з потерпілою та запросили до себе в гості. Під час конфлікту Напали на жінку та завдали їй тілесних ушкоджень по голові, у шию та груди. Від отриманих травм жертва померла на місці. Щоб приховати злочин, перенесли її до мікроавтобуса, вивезли до лісопосадки та підпалили тіло. Правоохоронці затримали причетних до злочину чоловіків віком двадцяти шести та тридцяти трьох років. Їм повідомили про підозру за статтями «Умисне вбивство». Це всі новини Дніпропетровщини на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх подій. І до зустрічі!